п'ятсот десять притулків для тварин, стерилізаційних центрів та зооволонтерів опікуються покинутими тваринами, яких близько п'ятдесяти тисяч.
Ми поспілкувалися з мешканцем Одеси і дізналися, як особисто він допомагає безхатнім тваринам взимку.
В мене самого є декілька котів, і я розумію, як це важливо піклуватися про тварин, які живуть на вулиці, тому що їм дуже важко знайти десь корм. Е, Тому кожен з нас, в кого є така можливість, мають е, підготов... підгодовувати тварин, які живуть на вулиці. Це дуже легко. Ви кожного вечора щось їсте, у вас зі столу щось залишається. Це можна все зібрати і вранці винести котам, собакам, які живуть під під'їздом, і це вже буде дуже велика допомога для цих тварин. Але саме взимку вони потребують не так сильно їжі, як більше води, тому що їжу, може, люди часто і виносять, а воду тваринам взимку знайти значно складніше, тому що всі калюжі вони е- замерзлі і складно.
Ви також можете допомогти вуличним тваринам узимку. Підгодовуйте котів і собак, що мешкають поруч із вашою домівкою. У холоди віддавайте перевагу теплій їжі. Це можуть бути теплі каші, легкий суп чи залитий теплою водою сухий корм. Допомагайте тваринам знайти власний дім. У часи війни притулки переповнені, тож перетримка тварини до моменту, коли вона знайде другу людину, чудова допомога. Також ви можете долучитися до волонтерських організацій, що залюбки приймають до себе нових людей. Часом для того, аби допомогти тим, хто цього потребує, достатньо взяти участь у поширенні важливої інформації у соціальних мережах. Облаштуйте житло для тварин. Для цього можна використати картонні коробки. Множте турботу. Долучіть до піклування про вуличних тварин мешканців і мешканок вашого будинку. Наливайте вуличним тваринам теплу воду. Вона не охолоджуватиметься так швидко. У холоди не виганяйте тварин із під'їздів і підвалів. Носіть із собою пакетик сухого або вологого корму. Це завжди вчасно.
Згідно з даними перепису, після початку війни кількість покинутих тварин зросла на двадцять-тридцять відсотків у тилових областях, на шістдесят відсотків у волонтерів і на сто відсотків у прифронтових областях. Як відомо, більшість тварин – це покинуті господарями улюбленці.